Автопарк, місто Київ, Сумська 2, у нас нове надходження, такий от Ford Fusion. Машина 2017 року випуску, це двохлітровий гібрид. Автомобіль в комплектації SE, приїхав з США з мінімальними пошкодженнями, все якісно відновлено. Один власник тут в Україні. Фарбовано у нас по кузову по факту переднє праве крило та заднє праве крило. Без критики, без шпаклівки. Текстильний салон в хорошому стані, карти дверей також без якихось зауважень. По задній частині присутня камера заднього огляду. З цієї сторони також сидіння без якихось нюансів, стеля в хорошому стані. По передній частині маємо 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, круїз-контроль, таке от мультикермо, штатна мультимедіа та клімат-контроль. Також присутній електроручник. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати даного красення як в кредит, так і в лізинг або ж за готівку. Також ми можемо привезти для вас будь-який інший автомобіль з США або Азії. Тому звертайтеся.